Як я хочу щось поїсти. Мурко, схоже, я твій рятівник. О, чіпсота. Да, це чіпсота за підписоту. Підпишіться на канал, будь ласка. Чіпси з норі. Якийсь дивний напій літо і сік для Мурка. А літо, оцей напій. Це мені. А тобі малесенький дитячий сок Віні. Не чесно, все чесно. Але для начала ми розпакуємо оце двоє. Знаєте, який у мене чоловічок тут на фоні. А потім уже у кінці оце. На начало приготуємо оце. Ні, давайте дамо сок Мурку, щоб він його трошечки попив. Це звичайний сок з персика для Мурка, бо він дитинка, йому один годик. Сам пий свій сік. Ну ладно. Все, я випив. І зараз будемо робити літо. А для цього напія літа нам треба йти на кухню. Ось я вже на кухні. Готуємо літо. Для цього треба вода. Наливаємо воду. Оп, вже налив водичку. Беремо ложечку майнкрафтовську і отаку трубочку. Ножниці точно. О, ножниці. Обрізаємо. Ну, типу обрізав. Одна чайна ложечка. Тут навіть менше, але я не знаю чому. Ну-ка, спробуємо один кусочок. Дуже солодке. Кладемо його. На балкон йдемо до Мурка. О, а ось ми вже на балконі біля Мурка. Тепер куштуємо це. Ой. О, ти мене чуть не облив. Мурко, тобі таке не можна, так що йди в свою кліточку. Куштуємо. Ну, таке. Обичний клубничний сік. А ну-ка, що я там хотів взяти? А, точно. Мурко, навіщо ти його п'єш? Тобі таке не можна. Усе можна. Я сказав, не можна. Так. Відкриваємо довгождані наші ці чіпси з норі. Ой. Ой-ой. О, тут поддончик есть. Так. О, які вони дивні. Ну-ка, пробуємо. Вони дуже солоні. І якісь рибні. Ой, вони як посипані морською соллю. А ну-ка ще одну. Дуже солоні. Дай мені покуштувати. Ага, ще чого. А ну-ка, якщо взяти одну чіпсину і запити оцим соком.
Ну, тоді вкусно буде. В принципі, якщо ви любите солоне, то оце вам якраз підійде. Воно дуже смачненьке, але дуже солене. Так що на цьому ми скоро закінчуємо і усім ня.